Вітаємо усіх присутніх!
Ми екологічна команда Кременецького академічного ліцею імені Уласа Самчука.
Екологічний прорив! Сьогодні ми хочемо поділитися із вами нашою історією сміливості в рамках конкурсу «Земля – наш спільний дім».
До вашої уваги виступ на тему.
Ми однієї сміливості!
Так!
Ми сміливі у діях!
По-перше, ми не боїмося брати на себе відповідальність за природу та активно діємо, щоб її захистити.
По-друге, ми єдині у меті!
Об'єднуємо зусилля, працюємо разом, співпрацюємо з іншими екологічними організаціями.
Бо віримо, що тільки спільними зусиллями можна досягнути змін.
По-третє, ми несемо відповідальність за природу.
Усвідомлюємо важливість збереження природи для майбутніх поколінь.
По-четверте,
Ми виявляємо любов до рідної землі, рідної Кременеччини.
Цінуємо і любимо свою країну, Кременеччину, тому прагнемо зробити її чистішою та красивішою.
Ранок настав, сонце ясне з'явилось, вітер чи дощ, але нам все одно. Рідна природа кличе ближче до себе, у поле, у горе, в далеке село.
Сонце чи хмари, мене відпусти. Любов до природи – це голос душі. Сонце чи хмари, та я йду туди, де так потрібно бути мені.
Далі від міста, від бруду, від шуму, світ надзвичайного дива, де вся природа чарівна і мила.
Кременцю рідний, милий, прелюбий, хочемо знати куточки твої, тож відкривай нам обійми широко, ми ж бо на рідній, ласкавій землі.
Де би не був, не забуду дім, хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім, де би не був, не забуду дім, хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не носила скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк, хочеш море переплить, Нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилося колись парами ближніми уночі. Бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не була, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечеря, ситний маминий суп, спритно ради несу.
А знову на ніч мене в калуші палала, мовила мені, твого двору вже нема. Покоління мінус зіп'ятили стіни, як дитина ці писала імені навіки, а знову на ніч та без мене вже гуляла, а може коли-небудь вже би не жаліла. За минуле, що летіли вдалі наче ворон, а я вдома зберігаю свою ностальгію.
Дивлюся я боном на тебе й не бачу, укрилась туманом, сховалась, плачеш. За часом минулим, де подруги й друзі, мої розмаїті, як квіти у лузі, де молодість, юність, та люди відходять, і час проминає, ніхто, окрім тебе, про нас не згадає.
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Це картина ранкового лісостепового ландшафту батьківщини Тараса Григоровича Шевченка.
Поет розглядає його компоненти – степи, лани, сади та стави.
Розглядає краєвид у просторі і часі, минулому, сучасному та майбутньому.
Третє тисячоліття двадцять першого століття. На планеті Земля екологічна катастрофа, війни, голод, розруха, зруйновано природні комплекси, ландшафти, фауну, флору, гідросферу, атмосферу, надра, ґрунт, землю.
Внаслідок війни в Україні станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року зруйновано шістдесят тисяч гектарів лісів. Площа зруйнованих територій становить близько сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів квадратних. Зруйновано понад двісті тисяч об'єктів, включаючи житлові будинки, школи, лікарні та об'єкти культурної спадщини.
Під час війни в Україні зникло понад двадцять видів рослин і тварин. Ще вісімдесят видів, як от степовий орел, чорний лелека, євразійська рись, сипуха та їжак довговухий перебувають під загрозою зникнення.
І як тепер тебе забути, моя кохана, рідна земля, тут кожен крок, то кров і ґрунт, а небо – сіре полотно.
І ти ідеш, ідеш, як морок, крізь дим і попіл, крізь вогонь, і все питаєш, хто ж ми, люди, на цій землі, що встала вщент?
Вона мільярди літ жила, а тепер поранена, вся в ранах.
Людина підкорює природу, створює нові й нові хімікати, які знищують тварин, рослин, отруюють воду.
Вона омивається кислотними дощами, нові технології знищують її тіло.
Екологічну рівновагу землі порушено. Інтенсивний розвиток виробництва призвів до знищення ландшафтів.
Накопичення на поверхні суші отруйних і радіоактивних речовин, побутового сміття і промислових відходів, які майже не розчиняються.
Опустелювання пустель в різних регіонах, розширення все існуючих пустель.
Скорочення площі тропічних і північних лісів, які ведуть до дисбалансу кисню і призводять до зникнення рослин і тварин.
Абсолютне перенаселення землі, знищення природних ландшафтів.
У разі таких тенденцій прискорюється процес деградації природи.
І хто в цьому винен?
Людина!
Страждає земля від важкого металу і стогне, як її рве на шматки.
Старіє, як мати від болю такого, тож свою землю від біди захисти.
Радіє земля, коли стебла налиті, шумлять між собою, про щось шелестять.
Слова ці прості, людським серцем зігріті, як сонячні проміні в простір летять.
Україна моя запорошена газами квітко, твої хати й сади все пливуть і пливуть у диму. Україно рожева, тендітна моя, ти лебідко, твої болі й страждання я рідна на себе візьму. Моя Україна затравлена, рідна пташко, хай колосяться на вітрах твої хліба. Нехай народ твій пізнає добробут, щастя, і не тривожить ані горе, ні журба. Каламутна імла вже аж стогне від горя і гніву. Засихають зелені сади й переліски твої. Птахів голос зникає на твоїх полях колосистих. Вітер знов дощем п'януть трави тривожно німі. Моя Україна затравлена, рідна пташко, хай колосяться на вітрах твої хліба. Нехай народ твій пізнає добробут, щастя, і не тривожить ані море, ні журба.
Доля нашої природи – це і наша доля.
Це не фраза, не лозунг, це істина.
І всі ми повинні розуміти цю істину серцем і свідомістю, розумом і відчуттям.
Ми почали руйнувати природу, нам відновлювати її.
Пам'ятайте,
Кожна година на нашій планеті.
тисяча сімсот акрів природної землі перетворилися на пустелі.
Близько двох тисяч дітей помирають із голоду.
п'ятдесят п'ять осіб отруюються від різних хімічних речовин.
Тисячу осіб умирають від отруєння води.
Дві тисячі тонн кислотних дощів випадає на північну півкулю.
П'ять-шість видів тваринного чи рослинного світу зникають. Хто винен?
Людина!
О Господи, збережи нашу землю від лиха, захисти її природу та всіх живих істот, дай нам мудрість і силу відновити та зберегти цей світ.
О Боже великий, мій Боже, мій Боже, дай певність на радість, умнож наші сили, аби підняли ми опалені крила, щоб швидше минувся час лиха й випроби, щоб змився дощами пекельний запах смерті.
Ось планета, яку ми звемо Земля, а я вербичка, зелена личко, що вплітається у міцне землі, що все зв'язало у коло єдине на цій планеті, яку ми звемо Земля.
А я сонце, що день приносить, повітря нагріє, розчеше коси вербичці, яке вплітається в ниті незримі, що з'єднане в коло в єдине, на цій планеті, яку ми звемо Земля.
А я зернятко, яке зігріте сонцем ласкавим, щодень приносить, повітря зіграє, розчеше коси зеленій вербисі, що росте на планеті Земля.
А я мишка сіренька, яка зернятко з'їдає тихенько, яке зігріте сонцем ласкавим і сіє життя на планеті Земля.
А я змія повзуча, яка спіймає мишку сіреньку, яка з'їдає зернятко тихенько на цій планеті, яку ми звемо Земля.
А я людина, завершую коло єдине, яке зберегти повинна, щоб квітло життя невпинно на вічній планеті, яку ми звемо Земля. Для цього ми щороку проводимо акції «Збережемо природні ландшафти Кременеччини».
Приберемо Кременецькі гори.
Охорона птахів.
Батарейкам утилізація!
Цінуй людину, доброту природи.
Все, що вона дарує щедро нам.
Її ліси, поля, повітря, води.
То вічний і святий величний храм.
Треба кожному із нас
Берегти природу всюди й повсякчас.